Так, продовжуємо. Мультиметр вмикаю. Раз. Ставимо. І міряємо, що ми тут бачимо. Правильно. Вже напруга з'явилась на клапані. Автомобіль у нас запускається. Вже, в принципі, розгазовується. У нас залишилося ще виїхати трошки на ньому, прошвирнутись. Замінив одну клему маси. Був обрив двох дротів у нас на глу і голку підняття форсунки і обрив, ну, так, одного дроту на датчик наддуву. В принципі, все. Машина вилікувалась. Ну, ще тут що у нас попідв'язую все це стяжками, почистю клеми. Бо поганенькі, страшненькі, треба буде зачистити, змазати. Ну, в принципі, все. Збираємо, виїжджаємо, тестуємо. Всім дякую, до побачення. От такий у нас сьогодні випадок. Машинка не їхала, ну людина так прокаталася півроку. Не дуже приємно, але зараз все добре. Всім дякую, до побачення. Сьогодні ще у нас буде Ланос наступний.